Вітаю вас, шановні телеглядачі Першого міського каналу. Я сподіваюся, що ви святкували хоч бодай якось в свята ці всі, які минули, але я вас вітаю в першу чергу з настанням нового року, тому що новий рік – це нові, з одного боку, проблеми, з одного боку, нові виклики, на які не завжди адекватно реагує нинішня українська влада, але новий рік – це найголовніше нові сподівання. І з цими новими сподіваннями Україна мусить увійти у новий рік, у нову іншу еру, ніж та ера, яка нас постійно переслідувала у році старому, у році попередньому. В чому найбільша проблема зараз в Україні? Властиво з тим, що ми отримали наприкінці року. Наприкінці року було внесено закон про мобілізацію. Мобілізація зараз стала такою гарячою картоплиною, гарячою бульбиною, якою перекидується з одних рук, то це вніс Кабмін, а мусив внести президент особисто, тому що це відповідальність головнокомандувача, відповідальність того, хто управляє і керує воєнними, військовими і економічними діями, які є в Україні для того, щоб забезпечити перемогу. Але тим не менше це все відбулося. Закон розглядається вже у Верховній Раді, вже працює в комітеті, можливо, сьогодні він там чи завтра, найближчим часом він піде до парламенту, але це тільки другорядна, як на мене, проблема і другорядна історія, яка закриває найважливішу частину, яка пов'язана, ця частина, звісно, із мобілізацією. Тільки потрібно мобілізувати не населення, не новобранців, яких будуть забирати до війська, а мобілізувати, з одного боку треба мобілізовувати свідомість суспільства, але з першого і найголовнішого боку треба мобілізувати владу, мобілізувати свідомість влади, мобілізувати тих осіб, які приймають першочергові рішення, на те, щоб вони відчули, в якій країні вони мешкають, якими вони оперують інструментами для того, щоб забезпечити перемогу і вихід України зі всіх криз в подальшому, в тому числі і з економічної. Все закладається зараз, і мобілізація свідомості влади в першу чергу мала відбутися рік тому, а не наприкінці минулого року. Тому що мова, коли ведеться про те, що зараз необхідно налагодити виробництво чогось, збільшити виробництво ще чогось, насправді це пізно. Тобто мобілізація відбулася запізно. Коли ми говоримо про те, що Україні необхідно запустити економіку в військовому чи навіть більше того, в воєнному режимі. Коли про це говориться зараз, ну це виглядає трошки наївно, бо виглядає ситуація на те, що Спрацьовує стара притча. Україна постійно просила у Заходу рибу, постійно вимагала їжу, прості вирішення, але не просила вудку. Бо коли є вудка, то цю рибу ти сам, тобто Україна, може довільній кількості наловити. Є розмови про небезпеку, про те, що це надто складно, що Росія розбомбардує усі об'єкти, які будуть випускати всі продукції військово-промислового комплексу. Це така ж сама неправда, як і наявність, історія про наявність мобілізаційних ресурсів в самій владі, тобто у свідомості влади. Бо наявність мобілізаційних ресурсів у населення, звичайно, вони є. Просто потрібно в першу чергу почати було від мобілізації свідомості самої влади. Запустити виробництво можна було на наступний тиждень після того, як стало зрозуміло, що Росія здійснить напад. Але цього не сталося ні восени, цього не ставалося влітку, цього не сталося навіть наступного літа, коли вже Росія завоювала, загарбала і окупувала частину території. Бо коли ми чуємо інформацію про те, що з вуст президента України, що Україна випускає 6 «Богдан» на місяць, ну то це, до речі, дуже висока цифра, тому що таких самих 6 «Цезарів», наприклад, випускає достатньо добре військово-промислово підготовлена Франція. То десь же вони випускаються, десь є такі чарівні місця, куди не долітають окупаційні російські ракети. Тому від вимовки про те, що це було б небезпечно, що це було складно, треба відкласти на бік, і мусить влада мобілізовувати не тільки людей, до чоловіків до армії, але самих себе вони мають мобілізувати. Тобто мобілізація має бути внутрішня і мобілізація свідомості. Це найважливіша історія, яка нас чекає у наступному році. Бо без забезпечення потужного українського військово-промислового комплексу немає впевненості у завтрашньому дні. Не те, що говорити про швидку перемогу. Потрібно було, звичайно, на початку війни гіпнотичний вплив Арестовича, який би збивав паніку, але він настільки збивав паніку, що приспав свідомість української влади і українських багатьох урядовців. Вони заснули і прокинулися вже в мирній країні. Їм вже здавалося все, війна завтра буде за 2-3 тижні переможена. Вони несли цю реляцію в суспільство, чим вони демобілізовували суспільство в першу чергу. І зараз має бути ремобілізація, тобто мобілізація по другому колу і з влади, і влада має забезпечити мобілізацію свідомості суспільства. Це одне з найголовніших завдань для нинішньої сучасної української влади. І тому таким гарячим відбулася і дискусія, і таким гарячим став закон про мобілізацію, яким перекидається з рук до рук нинішні українські владоможці.
Але найголовнішим, знову-таки повернемося, що найголовнішою історією є забезпечити безперебійне постачання українських збройних сил з відповідною а. Технікою, б. Боєкомплектами. І набої, і артнабої, і бронеавто. Все це має бути вже зараз запущено на такому рівні, щоб українська армія не мала з цим жодних проблем, щоб витрати техніки не були трагедією, щоб витратні матеріали, які забезпечують перемогу, не були дефіцитом. І це все Україна може забезпечити, тому що є потенціал, є бажання українських союзників цьому допомогти, є бажання українських людей, які займаються взагалі бізнесом, які випускали до того звичайні цивільні речі, включитися в процес виготовлення засобів, які прискорять і приблизять перемогу України і повернуть їм, знову ж тим підприємцям, можливість заробляти нормальні кошти в мирній країні і забезпечувати себе і свої родини тим, чим вони, тобто грошима і можливостями, тим, чим вони займалися в мирний час. Тобто нам з мирних рейок Україна повинна була давно переїхати на рейки воєнні. І можна про це багато було говорити, що це станеться. Це поки що тільки стається. І я хочу вірити, що це станеться значно швидше, ніж всі попередні процеси, які в Україні починалися і на дуже тривалий період розтягувалися. Бо можна лякати людей чи приваблювати людей цифрою, що Україна випустить мільйон, там, 2 мільйона дронів. Це все дуже добре, добре звучить, але коли ти після того читаєш, що Україна потребує надалі набоїв, звичайних набоїв, які є найдешевшими, найпростішими, найлегшими у виробництві. І коли ти чуєш інших, скажімо, провладних експертів, які кажуть, що для чого Україні випускати ту продукцію, яку нам можуть безперешкодно поставити західні партнери. Ну, сьогодні це безперешкодно, а завтра може статися момент, коли не буде, закінчиться нарешті набої для звичайних гвинтівок, для звичайних автоматів, для звичайних рушниць на Заході. Що тоді буде робити Україна? І це проблеми, які треба вирішувати швидко. А для того, щоб їх вирішувати швидко, і потрібна мобілізація. Мобілізація в першу чергу влади. І я впевнений, що іншого виходу у влади, ніж мобілізуватися, немає. Якщо вона буде затягувати цей процес, то тут же суспільство має вплинути таким мобілізаційним для влади чинником. Тому що насправді проблема зараз тільки в тому, що неправильно були попередньо розставлені акценти. І це не тільки там Арестовичем і іншими, які замилювали око суспільствові, але й зараз розставляються акценти неправильно, бо надалі йде інформація, що якщо нам Захід забезпечить певний перелік, то все буде гаразд. Не буде.
Чи все буде гаразд, невідомо. Побачимо, і дуже хочеться в це вірити, що буде все гаразд, але тим не менше мусить постійно йти інформація, що от Захід нам поставляє таку номенклатуру, а ми виробляємо іншу. Нам поставляють гармати, ми виробляємо самоходні артилерійські установки. Ми їх виробляємо, ми їх демонструємо. Ми пропонуємо Заходові співпрацю. Ця пропозиція має бути, ну, звичайно, публічна. Може, найкраще, щоб вона була не публічною, але звітування про зроблене має бути публічним. І тому це звітування, демонстрація спроможностей влади буде мобілізовувати суспільство і знімати ці гострі і гарячі моменти з звичайного простого закону про мобілізацію, який діє в дуже багатьох країнах і практично у всіх демократичних суспільствах є недемократичні закони про мобілізацію. Просто цей закон на тлі несправедливих, ну, скажімо так, викрадень, захоплень людей на вулицях, якихось, не знаю, тренажерних залах і запихання їх як на кару, як на відбування певного терміну покарання за щось, невідомо за що, на війну, це демобілізує в першу чергу тих людей, які готові служити Україні, готові докласти максимум зусиль для того, щоб забезпечити її обороноздатність, але тим не менше, коли вони бачать такі процеси, така охота і бажання у них відпадає. Тому найголовніше зараз мобілізувати суспільну свідомість, мобілізуватися владі, і тоді перемога наблизиться якомога скорше. Дякую, до наступних зустрічей.